Полковник повернувся із вечірки, п'яний та сп'янілий до свого кабінету у тюрмі. Він спіткнувся через поріг, важко дихаючи, і гучно замкнув двері за собою. Ніна, нова охоронниця, досі не могла зрозуміти, чому вона потрапила у таку складну ситуацію. Вона знала, що полковник залишиться в тюрмі до ранку, але не передбачала, що він повернеться так рано. Ніна, сховавшись у темряві кабінету, мовчки перевіряла свою роботу. Її пальці швидко закріплювали маленькі чорні кружечки, прослуховувальні пристрої. І раптом за дверима пролунали невпевнені кроки, потім шурхіт і скрегіт. Ніна завмерла на місці, напружено прислухаючись до звуків, що наближались. «Боже мій», – прошепотіла вона, – «де ж я помилилась?» Ключ нарешті увійшов у замок, і двері повільно відчинилися. На порозі з'явився полковник, важко тримаючись на ногах. Його очі були затуманені від алкоголю, і він спохмурнів, побачивши Ніну. «Що ти робиш у моєму кабінеті?» «Ой, та я...» Ніна спробувала вигадати історію, на ходу прокручуючи у голові різні варіанти. Прибиральниця поїхала у лікарню, а я погодилася допомогти. Полковник не зміг знайти нічого підозрілого у її словах. І, видно, був занадто п'яний, щоб оцінити ситуацію адекватно. «А», – пробурмотів полковник, – «ну добре. Раз ти вже тут, давай відзначимо. У мене є коньяк». Ніна не знала, як вийти із ситуації. Полковник витягнув пляшку коньяку із сейфу і, знайшовши два стакани, примусив Ніну взяти один. «Не хочу», – сказала Ніна, намагаючись стримати тремтіння у голосі. «Але ти ж сама прийшла сюди». Полковник вже не наскільки п'яний, скільки нахабний. «Бери стакан і пий. Тут ще й шоколад є». Коли полковник став показувати свою непристойну поведінку, Ніна відчула, як страх охоплює її. Її серце билося, ніби хотіло вискочити із грудей. «Можна я піду?» – спробувала втекти Ніна.
Уже пізно. Ні, залишся, грубо сказав полковник. І його руки вже належали до сейфа. Давай, п'ємо. Він засміявся, ставши ще більш розпещеним від алкоголю. Ніна підняла погляд на нього і побачила, як він почав дивитися на неї із похотливим інтересом. А ти нічого, сказав полковник, наливаючи коньяк у стакан. І фігурка, і обличчя, все при тобі. Ніна відчувала, як її ноги тремтять від страху. Вона спробувала сховатися, але полковник уже обхопив її за талію. Її серце застигло у грудях. Вибачте, я не можу залишитися, крикнула вона, відштовхнувши його. Ключ у мене, закричав полковник, піднявши ключ від кабінету. Ти нікуди не підеш. Ніна, схопивши ключ, підбігла до дверей, але, як це зазвичай буває у критичні моменти, ключ не вставлявся в замок. Полковник вже знову був поруч. Дурна дівко, як ти посміла? Я тут начальник, а ти ніхто, закричав полковник, виходячи із себе. Враз полковник замовк, ніби придумував хитрий план, а потім із усмішкою заявив. Я знаю, як тебе покарати. Піди на ніч до зеків. Ніна всередині здригнулася від страху, але зберігала спокій на обличчі. Її мета була ясна – зібрати компромат на полковника, не зважаючи на страх. Коли полковник, затримавшись на пару хвилин, потягнув Ніну до коридору, вона сподівалася, що він одумається. Але він був занадто п'яний, щоб змінити своє рішення. Тут ти й залишишся, сказав полковник, відчинивши двері камері. Усередині Ніна побачила кілька зеків, які сиділи на ліжках і дивилися на неї з цікавістю. Один із них, на вигляд авторитетний, вказав на неї. О, новенька охоронниця. Давно ми таких не бачили, усміхнувся він. А де привітання? Спитав інший зек, вказуючи на Ніну. Тут не твоя територія, крикнув ще один зек. Ти повинна поважати нас, а не командувати. Ніна відчула, як її серце розривається від шоку. Вона бачила злісні погляди зеків, що їли її очима. Але всередині вона відчула прилив мужності. Я не маю перед вами звітувати, сказала вона, дивлячись прямо в очі нахабному зеку.
Зек, який здався найбільш злісним, підняв руку, щоб вдарити Ніну, але з камери раптом прозвучав хрипкий голос. «Не чіпай її». Зек, що піднімав руку, застиг на місці. У глибині камері був старший зек. І він почав говорити. «Не смій її чіпати. Авторитет захищає цю дівчину», – сказав він, дивлячись на інших зеків. Зек, який спочатку хотів ударити Ніну, пішов на своє ліжко. А Ніна підійшла до старшого зека. «Не переживай», – сказав він, передаючи їй складений листок. «Це тобі. Ти в безпеці». На папірці було написано: «Не бійтеся, полковника я візьму на себе». Ніна повернулася до свого ліжка, відчуваючи полегшення. І, незважаючи на всю втому, вона не могла заснути, згадуючи про батька і про своє важке дитинство. Вона думала про те, як її батька збила машина, коли їй було всього лише 3 роки. Водій машини, полковник, уникнув справедливості завдяки своїм зв'язкам. Згодом її бабуся померла від серцевого нападу через горе втрати сина, і Ніна потрапила до дитячого будинку. «Я обіцяю тобі, що справедливість буде відновлена», – сказала Ніна сама собі. «Я досягну своєї мети». Коли настав ранок, полковник, оговтавшись від алкогольного сп'яніння, прийшов до камери. Він виглядав стурбованим, шукаючи Ніну серед зеків. «Де вона?» – запитав полковник тремтячим голосом. Знайшовши Ніну живою і неушкодженою, він відчув полегшення. «Іди звідси. Ти ж жива і здорова?» – запитував він, тримаючи Ніну за руку. Ніна промовчала, коли полковник почав уговорювати її не розповідати про те, що сталося. «Я можу зробити все, що ти хочеш, тільки не розголошуй нічого», – намагався переконати він. Ніна встояла перед спробами полковника підкупити її. І вона знала, що це час іти далі. Її мета була ясною – змусити полковника відповідати за його злочини. Ніна йшла вперед, незважаючи на всі труднощі, і була готова домогтися справедливості для себе та своєї сім'ї. Ніна витримала напружений погляд полковника, що блукав по її обличчю в спробах знайти хоча одну ознаку страху або компромісу. Але вона була непохитна.
Повернися до свого кабінету, промовила Ніна із холодною впевненістю. І забудь про цю ніч. Полковник, розуміючи, що нічого не досягне, повільно повернувся до свого кабінету. Але ще до того, як він закрив двері, Ніна почула його погрозливий голос. Я ще повернуся. Ти ще дізнаєшся, що таке справжній страх. Після того, як двері за полковником закрилися, Ніна полегшено зітхнула. І вона знала, що її боротьба не закінчиться так легко. Не дочекавшись, поки полковник покине територію, вона вирішила діяти. Взяла листок, який старший зек передав їй, і прочитала його ще раз. Може, цей старший зек має більше інформації про те, що тут відбувається, подумала Ніна, сподіваючись дізнатися більше про своє оточення. Ніна підійшла до старшого зека, який ще спав на своєму ліжку. Вона доторкнулася до його плеча. Пробачте, але я потребую вашої допомоги, сказала вона тихо. Старший зек, зрозумівши, що його розбудили, сів та уважно подивився на Ніну. Що сталося? Запитав він, поглядаючи на неї з підозрою. Я збираюся відправити скаргу на полковника. І мені потрібна ваша допомога, щоб розкрити те, що він тут натворив, пояснила Ніна. Старший зек кивнув, розуміючи серйозність ситуації. Він знав про темні сторони тюрми, але завжди намагався залишатися осторонь. Тепер же йому було ясно, що ігнорувати це більше не можна. Моє ім'я Василь. Я можу допомогти, але ти повинна знати, що це небезпечно, попередив він. Ніна подякувала Василю, і вони почали планувати свої дії. Василь пообіцявши, що знайде старих друзів серед зеків, які можуть бути корисними у справі полковника. Якщо ти намагаєшся боротися із полковником, потрібно бути обережною. Не можна довіряти всім навіть тут, сказав Василь, даючи їй кілька порад. Вночі Ніна відчула, як вона занурюється у світ таємниць та небезпек. Вона перевірила свої нотатки і розглянула план, який складався із багатьох частин: збору доказів, знайомства із правильними людьми та організації свого захисту.
Рано вранці Ніна зустрілася з іншими охоронцями, запитуючи їх про будь-які незвичайні активності або підозрілі ситуації. Її вигляд був холодним та професійним, але всередині вона боролася з величезним страхом. Вона знала, що будь-яка помилка може коштувати їй життя. Одного дня, коли полковник не був присутній у тюрмі, Ніна скористалася моментом і спробувала дістатися до кабінету, щоб перевірити, чи не залишив він якісь документи або докази своїх злочинів. Її серце билося швидко, коли вона увійшла в його кабінет, і вона обережно почала переглядати документи. Ніна знайшла кілька паперів, що підтверджували, що полковник був причетний до незаконних дій та зловживав службовим становищем. Вона взяла ці документи, сховавши їх у сумку, і поспішила вийти. Того ж дня на обіді Ніна зустрілася із Василем, щоб передати йому документи. Він уважно переглянув їх і підтвердив, що вони можуть бути дуже цінними. «Це те, що нам потрібно», – сказав Василь. «Тепер нам потрібно знайти спосіб передати ці докази комусь, хто може зробити щось корисне». І вони вирішили передати документи журналістам, які спеціалізувалися на розслідуванні корупції. Ніна написала анонімний лист і передала його разом із документами. Тим часом полковник почав помічати, що хтось розкриває його секрети. Він став ще більш агресивним та підозрілим. Вечорами він часто проходив повз кабінет Ніни, намагаючись помітити щось підозріле. В один із таких вечорів, коли Ніна поверталася додому після роботи, вона помітила, що за нею стежить невідомий чоловік. Серце знову закалатало у грудях, і вона вирішила зробити все можливе, щоб позбутися переслідувача. Ніна побігла до найближчої поліцейської дільниці і повідомила про ситуацію. Поліцейські вислухали її, але були обережні у своїх діях, розуміючи, що ситуація може бути більш складною, ніж це здавалося на перший погляд. Вранці наступного дня, коли Ніна дісталася до роботи, їй повідомили, що полковник пішов у відставку. Новий начальник тюрми здався більш відкритим до змін. Ніна знала, що це лише початок нових випробувань, але вона була готова боротися до кінця. Її сили та рішучість зростали, і вона зрозуміла, що справедливість, хоча й довгоочікувана, може бути досягнута лише через сміливість та рішучість. Вона продовжила працювати, спостерігаючи за новими змінами в тюрмі. Новий полковник, здавалося, мав намір реорганізувати тюрму і очистити її від корупції. Але Ніна знала, що цей процес може бути довгим та непростим. Незважаючи на всі труднощі, Ніна була рада, що змогла розпочати зміни. І вона зрозуміла, що справжня боротьба за справедливість – це не просто фізичне протистояння, а справжня моральна та емоційна подорож, яка може тривати усе життя.